Вітаю! В ефірі програма «Власна думка». Тема нашої сьогоднішньої програми «Твори добро, і воно тобі озветься». Справа в тому, що наприкінці цього тижня, 17 лютого, відзначається Всесвітній день спонтанного прояву доброти. Як закликають організатори цього свята, потрібно у цей день, та й загалом по нашому життю, проявляти добро до наших ближніх, проявляти добро до тварин, до рідних, до друзів і загалом до оточуючих. Але його потрібно творити щиро, від усього серця. Тільки тоді воно буде приносити користь і нам, і оточуючим. А що ж з цього приводу думають жителі нашого міста?
Як люди добрі, то завжди буде добре. Он у мене сина спасли, дай Бог здоров'я жовтянським медикам. Чигринець, як же, то Василій Васильович, ні, Олександрович і медперсоналу, який мені спас Богдана Рудіка. Це доброта в людей, да, це можна сказати. А так уже. А я мамка Рудік Тамара Миколаївна.
А протягом свого життя, чи помічали ви ще, як часто ви відчуваєте, що до вас ставляться добре? Як ви часто ви відчуваєте саме таке добре ставлення від людей, як часто ви проявляєте доброту не лише до людей, а й до тварин?
Я сама держу тварину, я всіх тварин люблю. Як людина, так і тварина. Воно все добре, дівчатки. Так що у мене і скотина, і поросята, і свині, і кури, все воно добре, якщо ти душа до його стоїть. Так само і це до дитини, як люди приїхали вовремя, спасли дитину. Сливцьові дуже Олександру теж велике спасибі, що в ту минуту показав мені помочь. Я дуже довольна п'ятихатським врачам. Воронець.
Тобто можна сказати, що все ж таки не без добрих людей у нас світ.
Да, да. Ні, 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 ні.
Як зла не робить людям, значить добра людина.
Ну, доброта — это когда делают полезные люди, люди добро. То есть относятся к людям по-хорошему.
Ну, наприклад, який вчинок ви б могли назвати у приклад? По справді доброго ставлення.
Доброго справления. Да, по-моему, у нас сейчас такой люд, что никакого доброго справления я не замечаю.
Ну, а та людина, яка, наприклад, піклується про тварин, які на вулиці, таку можна назвати добрим?
Можно, конечно, можно. Не то, что можно, а нужно назвать. Только так, чтобы, ну як, воно шло в пользу, а не бегали собаки вот так вот по улице. То, конечно, покормить собаку, там, приютить ее где-то или отдать кому-то в хорошие руки, это, конечно, хорошо. Но они так выкинули, и никому не нужна собака.
А що потрібно вам особисто для того, щоб ваш день пройшов добре, щоб був дійсно добрим?
Встать с утра и улыбнуться себе и сказать: вот на утро я проснулась, и у меня все хорошо.
Тобто потрібно з самого ранку себе налаштовувати, що все буде добре, і так воно.
Да, и так воно и буде.
Ну, по справді доброю. Ну, вообще, вы знаете, доброта всем не угодишь, как говорится. Как говорят, я не солнце, всех не обогрею. Но, по крайней мере, тем людям, которые, ну, ближние, там, дома, родственники, и с теми людьми, с которыми приходится общаться. Вот у меня, например, с клиентами пытаюсь явить доброту. Ну, если вижу человек в нужде, там скидочку какую-то сделаю. Ну, это я насчет себя там. И, ну, так я думаю, что всем людям, конечно, мы не угодить не можем. И доброта – это понятие растяжимое. Но, по крайней мере, тем людям, с которыми мы общаемся, с которыми мы дружим, ну, кто нас окружает, ну, надо являть любовь и доброту.
Від чого залежить доброта людини? Тобто, якою повинна бути, крім цього, людина для того, щоб вона могла проявити доброту? Якою вона повинна бути?
Ну, вообще-то это внутренний мир человека. Бывает, что даже трудные обстоятельства не делают человека черствым, а наоборот. Он еще больше являет добра, хотя сам, может быть, и пережил какие-то несправедливости. То есть я считаю, что доброта человека, она не зависит от внешних обстоятельств. А это прежде всего внутренний мир человека. И человеку надо от этого черпать доброту. Но вообще, как мы все знаем, источник добра – это Творец, это Господь Бог, который сотворил всех людей. И имея общение с Ним, человек может явить тоже эту доброту. Несмотря на внешнее. Вот сейчас все люди злые, там, пенсии маленькие, там, люди несправедливые, политики там, ну, нехорошие там. Но какие бы ни были внешние обстоятельства, если человек наполнен Божьей добротой и получает ответы от Бога, поверьте, он тоже будет являть эту доброту.
Деякий час на телебаченні транслювали телесеріал для підлітків під назвою «100 добрих вчинків Едді Макдауда». Цей серіал про підлітка, 17-річного хлопця, який не давав спокою ні своїм сусідам, ні жителям свого кварталу, ні своїм однокласникам, вчителям, а також іншим учням школи. Але одного разу цей хлопець Едді зустрівся із справжнім чарівником, який перетворив його на собаку. І єдиною умовою для Едді, щоб повернути свій людський образ, стало виконання 100 добрих справ. Але виконати ці справи треба щиро, від усього серця. Тільки тоді добра справа може вважатися зарахованою. Тож і нам у повсякденному житті не треба забувати те, що людьми нас робить саме виконання добрих справ.
Чи може доброта зашкодити людині? Чи може вона спровокувати зло або навіть недобре якесь ставлення?
Ну вот вы знаете, доброта тоже, как это, широкое понятие. Иногда, ну вот я даже помню мультик в детстве про Фунтика. И там такие слова были: «Всех доверчивее и строже в этом мире доброта». Иногда доброта бывает строгой, понимаете? Иногда, ну, человека, ну вот родители могут ребенка наказать. Для чего? Не для того, чтобы там забить его как-то или унизить, а для того, чтобы его исправить. Понимаете? Ну и не то, что доброта порождает зло. Нет. Наоборот, зло побеждено добром.
Мгм. Добрый человек — это который делает добрые дела, делает правильные поступки, который уважает старших себя людей, который уважает начальство свое, который правильно относится к слабым людям, то есть к детям, к немощным, который помогает по силе своей возможности. Доброта — это всегда подразумевает под собой даяние. То есть ты можешь дать человеку что-то физическое, ты можешь дать человеку доброе слово, добрый совет, пожалеть его, посочувствовать. Вот в этом заключается доброта.
Як ви вважаєте, що таке добро?
Отношения друг до друга хороше, не обижать ближнього.
Скажіть, будь ласка, а ви самі коли-небудь зцілювали когось добрим словом, допомагали у біді, і вам хто-небудь допомагав?
Ну, добрим словом похвалить, хорошо выглядишь, там, здоров'я пожелать. Ну, а зцілювати не знаю.
Ну, підтримку якусь надавали, наприклад, поганий настрій, а ви от узяли і зцілили людину просто хорошим словом, своїм позитивом.
Ну, наверно, буває так, смотря яке настроение у человека там, смотря як уже. Иногда помагає, иногда не помагає.
А до тваринок як ставитися?
Положительно. У мене вдома кот. Він дуже любить мене, і я його люблю. Мурчик. Хорошо.
Помічали так людей? От саме тварини – це як показник того, чи добра людина, чи ні. Тому що якщо людина добра, то і тваринки до цієї людини більш тягнуться. І маленькі діти також. Помічали?
Да, діти теж я замічала, що ну, як, понімають, де хороший чоловік, де плохий, ну, или жорстокий там. І животні, конечно, чувствують, наверное, я тоже так думаю, що коти, собаки там, или даже ті самі кури, там петух клюється, знаю, що часто петухи клюються. Ну, вообще хороші, да. Чувствують і діти, і животні.
Доброта – це така якість людини, для якої характерно найкращі риси, да, характеру, там, і чесність, і також людяність. Тобто добра людина, вона віддає частиночку свого серця іншим людям, ділиться тим, що в неї є. Тобто живе не для себе, а для інших. І вона від цього отримує задоволення, коли робить якісь добрі справи.
А ви як вважаєте?
Ой, Господи. Ну, я вважаю теж, та людина, яка добра, вона несе щось у світ хороше, допомагає людям. Ну, також вона дбає про себе, ну, робить це з відкритим серцем для других людей, допомагає всім.
А як ви починаєте свій день для того, щоб він був добрим?
Ну, зранку я встаю, ну, починаю з дуже хорошого настрою.
То все добрий день залежить від хорошого настрою зранку, так?
Да. Все залежить від хорошого настрою. І тоді все буде добре.
Так, і цим настроєм ви також ділитеся і з оточуючими.
Да, зі своєю родиною, з учнями, з якими я займаюся в школі. Я ділюся з ними добрим настроєм.
Пригадаємо одну цікаву притчу. У палаці одного східного правителя була дзеркальна кімната, і одного разу до неї потрапила собака. Вона побачила там також дуже велику кількість інших собак. Ми розуміємо, що це були її відображення. Але вона почала гарчати і вишкірювати зуби. Інші собаки також почали вишкірювати зуби та гарчати. Вона почала на них гавкати та сердитися. Інші собаки також почали гавкати і сердитися. Собака не витримала цього, не змогла вибратися із кімнати і загинула. А все ж могло бути інакше. Якби вона помахала хвостиком, якби вона повела себе дружелюбно, то й інші собаки, її відображення, також повелися б дружелюбно, почали б з нею гратися, якби вона почала з ними гратися. Так і у нашому повсякденному житті. Якщо ми йдемо одне до одного з хорошим настроєм, з позитивом і з добром, то й до нас, оточуючі, також йдуть лише із хорошими намірами. Про це не варто забувати. І нехай у вашому житті буде лише добре. А ми на цьому прощаємося. До нової зустрічі. Нехай вам щастить.